А ми знаходимося в надзвичайно цікавій кімнаті, але краще за це розповість асистент кафедри пані Світлана, яка переді мною. Добрий день. В двох словах, що відбувається зараз?
Доброго дня. А, в цьому кабінеті здобувачі освіти проходять проміжне тестування з анатомії. У нас на кафедрі є комп'ютери, що оснащені всіма програмами, що допомагають нашим студентам при підготовці до навчання та здачі крок.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, для кожної освітньої програми є свої е, тестові завдання, так?
Звичайно, звичайно, так, так.
Ну, зазвичай, враховуючи те, що я досить часто бачу, як, як ви тестуєте на вашій кафедрі, які результати? Чи долають той рівень кроку?
Якщо готуються, то, звичайно, долають. Ми дуже стараємося частіше проводити ці тестування, щоб студенти запам'ятовували і краще готувалися до здачі крок.
Ну що ж, побажаємо не тільки співробітникам, не тільки співробітникам кафедри, а й нашим здобувачам, щоб обов'язково дане навчання завершилось правильно, з складанням і кроку, але на мінімум відсотків на десять більше, ніж загальнонаціональний показник.
Звичайно.
Чого ми, чому ми всім вам бажаємо?
Будемо старатися, так.
Зараз ми перебуваємо в зоні відпочинку нашої кафедри. Вона у нас тематично оформлена, як і завжди у цій осінній порі, і вона символізує свято Хеллоуіна, яке наближається. Взагалі, залежно від пори року, ми оформлюємо нашу зону у різних тонах. Це і осінні яскраві тони, зимою це у напереддень Нового року ми тут ставимо ялинку і прикрашаємо її. Навесні тут у нас розміщені весняні квіти, ну і далі ми зустрічаємо тут літо. Постійно наша зона відпочинку має якесь притаманне для пори року чи для свят, які в цей час проходять, оздоблення.